Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжую відповідати на питання в коментарях. Кримський завод «Титан». Чи будуть підривати росіяни при виході? Так, чи будуть підривати росіяни Кримський завод «Титан» при відході? Так чи ні? Ну, ідея така есть, в планах таке есть. Так, чи взірвуть, чи ні. Ось вони тікають, не, не встигнуть, не, не, не получиться. Дивіться, дев'ять пентаклей, шість мечів. Уникнули небезпеки і дев'яточка, що не встигли. Не встигли, минуло, це минуло, не вийшло. Але воно там все заміновано, вони готуються до цього. Так, все буде добре, десять пентаклей, дев'ять пентаклей, король пентаклей, не, не буде цього вибуху. Великі перешкоди для цього, все буде добре. Тільки залякують, таку ілюзію створюють. Ну, перекриємо негатив, заперечу, плани перекриємо, бо в планах є. Це карта сила, заперечую. Ну, тікать також, знають, як будуть тікати. Я б сказала, що вони вже тікають, бо колісниця і тройка пентаклей складно, і треба тікати. Так, це то, що мислі були, плани. Заперечую, це все залишаю. Це хороші карти, хороший розклад. Ворог буде тікати. Перекриваю і шукаємо карти. Так, ще одна карта мені зараз, ще хвилинку. Ось вона. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для завода «Титан», щоб не було зруйновано, щоб не було екологічної катастрофи. Відведіть біду, ворога іншими шляхами пустіть. Хай ворог своїми справами займається і шкоди не робить в Криму. По волі вищих сил, по Верховному суду, та буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.